Вітаю! Відео для розпорядника інформації кафедри водопостачання водовідведення. У вас буде адреса, на яку ви переходите, і ви маєте таке вікно. Зараз я за своїм логіном і паролем заходжу на сторінку редагування сайту кафедри. У вас теж буде свій пароль, ви заходите. Далі, у нас задача зробити нову новину на сторінку «Новина кафедри». Для цього ми повинні зробити дві дії. Перше, я отримав інформацію зараз на екрані щодо новини. Тут є вордовський файл, я його також попередньо відкрив, подивився, як він виглядає. Все є і підпис, і назва, все добре. Я подивився рисунок, ну тобто фото. В даному випадку у нас одне фото, і ми його повинні завантажити. Єдине, що я це фото, в даному випадку Світлана Віталіївна Величко зробила коректно. Вона зробила фото, яке відповідає вимогам, які висуває інформаційно-аналітичний відділ, і вимоги, які описано на сторінці підтримка сайту. Ну, на всяк випадок я на прикладі цього фото покажу, як кожне фото треба обробляти. Подвійний клік, у мене в даному випадку FastStone програма. Є на сайті відео, як обробляти фото в цій програмі. Перше, я нажимаю з Ctrl-R, і ми дивимося, щоб або довга, або висота, або ширина були не більше 1000 пікселів. Якщо якась частина зображення більше 1000 пікселів, ставимо 1000 і говоримо ОК. В даному випадку нам не треба ставити, воно менше 1000, ОК. Зробили це налаштування і зберігаємо Ctrl-S. В Ctrl-S ми повинні ще нажати налаштування і в якості взяти 20%. Задали. І тепер, щоб не втратити фото, ми його називаємо так. По-перше, у нас тут JPEG стоїть і налаштування для JPEG 20. Окей. Тепер ми тут робимо нову назву фото. Я взагалі називаю J завжди свої файли, водопостачання, водовідведення. Потім можна набрати дату. В даному випадку у нас 25.12.22, щоб знати. І якщо у мене буде там 5 фото, я тут напишу 5. Далі я говорю, що це перше фото. І говорю зберегти.
Закрити. І так кожне фото я обробляю, і після того, як я обробив фото, я друге фото поставлю номер тут 5, 2, потім друге, третє і так далі. У мене було 5 фото, які отут будуть тільки мінятись. До речі, подивіться, Світлана Віталіївна хорошо оброблено фото, воно всього 94 кілобайта, це хороша якість фото з точки зору веба. І його не треба було вже пережимати. Ну, давайте я вам покажу. От воно, якщо його збільшити, воно вже не дуже хорошої якості, так що пережимати не треба. Но іноді люди присилають некоректно, тому приходиться отак підготовити фото. От я взяв і показав, як я це роблю. В даному випадку я вже пережав. Все, я підготував фото, і тепер у мене публікація новин складається з двох елементів. Перше, я повинен на сайт завантажити фото і окремо створити сторінку, на яку я додам це фото. І так, я запустив Word. Ось він є вже готовий. Тут є назва, до речі, нашої новини. Добре, якщо тут буде ще й 25-го 2022, тоді це буде новина саме ще й з датою. Це краще. Ну, поважаємо оригінал. І так, у нас дві дії. Перше, щоб завантажити файли, я нажимаю Медіа, файли, бібліотека. Чекаємо. Є. От тут внизу я створив нашу папочку, щоб наші файли не були не взагалі, а от саме фісе. Я вибрав фісе, вони от є. І тоді, після того, як фісе вибрав, я вибираю додати новий. Додати новий. І воно говорить, перетягни з свого комп'ютера файл. У мене в проводнику, в браузері вже є цей файл. Ось я його пережав, от я його сюди перетягнув. Бачите? Зараз він перетягується, от він є, цей файл. Єдине, що, давайте відредагуємо його. І що нам треба? Скопіювати URL до буферу обміну, це посилання на файл. На всяк випадок, скажімо, якщо нам треба багато посилань на файли. От я його скопіював. І, до речі, в той же новині я отут для себе просто вставлю це посилання, ну, щоб я знав. І так, що я хочу відредагувати? Я ж нажав, натиснув «Редагувати». От тут треба заповнити назву новини, щоб файл був, якщо треба, автоматично підписан. Тому альтернативний текст. Вставляю назву події. Нічого не видумую, тут в трьох містах. Оновити.
Все. Тепер, якщо треба додати новий, я також перетягую решта файлів, стільки, скільки мені треба для новини. І на цьому закінчено. Операція завантаження наших файлів на сервер завершена. Все, закінчили. Друге, ми натискаємо тепер, створюємо новину. Щоб створити новину, треба натиснути кнопку «Записи». Натиснули. І додати новий. Тобто ми створюємо свою новину. Додати новий. Чекаємо. Завантажилось. Що тут важливо? Ну, перше, нам важливо, у мене ж, от бачите, є вордовський файл. Я от цю назву кидаю в заголовок. Так? А весь текст, отак от возьму, скопірую прямо до самого кінця. І потім я його додам от сюди, type block. От сюди клацну і додам. Зараз я це послідовно при вас зроблю. Перше, я копірую з Word назву події, клацнув заголовок, Ctrl-V. Є. А тепер так, і отут я вибираю тип даних, це параграф. Все, от тепер воно буде сприймати текст Word. Я нічого більше не придумую, я просто автоматично копірую всю новину. Якщо тут будуть жирний шрифт, нумерація, все це автоматично воно підхопить. От я тут уже зробив параграф, клацав, Ctrl-V. Все, є моя новина. Тепер, для того, щоб, от вона вся є. Для того, щоб новина була коректно завантажена і красиво завантажена, нам треба, щоб натиснути запис. І дуже важливо, отут пошук категорій. Ми повинні вибрати новина, КНУБА, факультетів, новина, так, і дивимось ФАІТ, міжнародні, новина, кафедра фізики, так, кафедри технологій, новина, теплогазопостачання, так, фізики. О, новина кафедри водопостачання, водовідведення. Я тут натисну, що це належить саме до новин кафедри, іначе вона просто потеряється. Це одна нюанс дуже важливий. І друге, щоб наша новина взагалі виглядала добре, отут є головне зображення чуть нижче. Я тут натиснув, воно покаже всі зображення. Якщо тільки що працював, от моя остання новина, я тут, ну, фотографія, яку хочу головною на новині. Натиснув. Тут у мене все вже заповнено. Вставити головне.
І ось тут, щоб новина була коротка анотація, про що новина, я вставлю там перший абзац мого тексту, щоб вона на головній сторінці висвітлювала перший абзац тексту. Далі люди тиснуть. От, перший абзац тексту із мого Word, це оцей перший абзац, про що новина, я вставив коротким анонсом. Такий спосіб, повторяю, що нам дуже важливо. Коли я вставив назву, вставив параграф із Word, все, обов'язково, і це дуже важливо, я переходжу в запис і в категоріях виділяю новини водопостачання, водовідведення. Якщо новини ФІСЕ, тоді тут натиснуть на новини ФІСЕ. І тоді наша новина попадає туди, куди треба. Вона нами контрольована і нам належить. Це дуже важливо. Друге, головне зображення. Натиснути і вибрати в бібліотеці назву. І щоб наша новина на головній сторінці виглядала добре і була підписаною, перший абзац нашої новини я вставляю написати уривок, який я вважаю обов'язково зробити. Все. Наша новина опублікована. Ну, наша новина ми можемо переглянути, якщо хочете. Насправді все вже добре. Опублікувати. Ще раз, опублікувати. Чекаємо. Якщо ми все зробили правильно, то, в принципі, там і переглядати не треба, переключатись туди-сюди. Все, вона вже опублікована. Нам більше взагалі вже нічого не треба робити. Давайте переглянемо запис. От я зараз внизу в лівому нижньому куті, де воно тут було, вже його нема. Ну, можна отут зверху, де воно? Переглянути, от, переглянути <laughs> виявилось. Десктоп, якщо ми на мобілці, якщо на планшеті, ну, на десктопі. Давайте подивимось. Все, от наша головна фотографія, от написано, що це наша новина, то, що ми виділили, от назва, і от іде короткий перший, значить, абзац. Якщо клікнути на цій новині, воно відкриється повний текст. От так коротко, як. Оскільки ми вже все опублікували, в принципі, ми натискаємо отут WordPress, він виходить в самий нуль, в самий верх, і ми роботу закінчили. Натиснули, ми ж перевірили, все. І ми виходимо з нашого аккаунту. Все. Отак от робиться новина на сторінку кафедри або новина ФІСЕ. Виділили, тоді на ФІСЕ піде.